Уявіть собі Землю через кілька сотень років. Подорожі в космосі стали доступними, і ми просуваємося з планети на планету на космічних кораблях, ніби на маршрутних таксі. Але, на жаль, зараз нам не вистачило б усіх відпусток за все наше життя, щоб злітати до сусідньої зоряної системи. Адже до найближчої зорі Альфа Центавра, що перебуває на відстані 4,37 світлових років від Землі, нам довелося б летіти на нинішніх ракетах більш ніж 50 тисяч років. А щоб дістатися однієї з найвіддаленіших відомих зірок за межами Чумацького шляху, Ікаріуса, нам знадобиться 9 мільярдів світлових років. Це означає, що нам недостатньо навіть швидкості світла для того, щоб перетнути чумацький шлях упродовж людського життя. Саме тому НАСА розробляє типи двигунів, які могли б бути швидшими за світло, але кожного разу вчені стикаються з новими складнощами. У цьому відео разом з нашим інженером ми протестуємо різні типи двигунів, щоб спробувати обігнати світло. Щоправда, нам доведеться знайти спосіб обійти закони фізики. Але якою катастрофою може обернутися такий експеримент для Всесвіту? Наскільки близько до швидкості світла ми можемо розігнатися? У 2017 році норвезький професор Еспен Гардер Гауг запропонував нову математичну теорію. Він стверджував, що реально створити космічний корабель, який за допомогою фотонів зможе розганятися до 99,999% швидкості світла. Фотон не має маси, його електричний заряд дорівнює нулю, і він здатен існувати, лише рухаючись на швидкості світла. Ідеально. Але для того, щоб фотони могли змусити космічний корабель рухатися, потрібен двигун нового типу, здатний перетворювати світло на енергію. Гауг стверджує, що найкраще для реалізації цього проєкту підійде фотонне вітрило. Отже, спробуємо побудувати вітрило, що рухатиметься за допомогою світла. Для того, щоб розігнати до швидкості світла 1 кілограм матерії, потрібне вітрило площею близько 100 тисяч метрів квадратних. При цьому прискорення складе приблизно 1 метр на секунду. Виходить, якщо наш інженер важить 70 кілограмів, йому доведеться сконструювати квадратне вітрило зі стороною більше ніж 2,5 кілометри. Це як 25 футбольних полів завдовжки. І це без урахування ваги самого корабля. Нам пощастило, що хоча б паливний бак конструювати не треба. Адже в нас є безкоштовне і нескінченне джерело енергії – сонце, яке горить вже близько 5 мільярдів років і продовжуватиме горіти ще стільки ж.
Початок подорожі нашого сонячного вітрила буде достатньо повільним, але прискорення буде постійним, і завдяки сонцю його можна буде підтримувати роками, навіть десятиліттями. Приблизно через 100 днів роботи сонячне вітрило може досягнути швидкості 14 тисяч кілометрів на годину. Через 3 роки його швидкість сягне 240 тисяч кілометрів на годину. Цього вистачило б, аби дістатися Плутона, одного з найвіддаленіших тіл сонячної системи, всього за 5 років. Саме ця ідея постійного прискорення спонукала кілька дослідницьких груп у останні роки тестувати все більш довершені прототипи фотонного двигуна. У 2015 році японське агентство аерокосмічних досліджень відправило на орбіту апарат LightSail 1. Ученим вдалося встановити сонячне вітрило площею 32 квадратних метри на невеликий супутник. За місяць швидкість апарата вагою 315 кілограмів збільшилася приблизно на 10 метрів на секунду. Ба більше, вченим вдалося змінити його траєкторію. Це був перший успішний експеримент із сонячним вітрилом. Але він пролив світло і на вади. Маневровість конструкції була дуже низькою. Щоб оптимізувати взаємодію фотонного двигуна з частинками світла, зараз НАСА розробляє так зване дифракційне сонячне вітрило. Проєкт Diffractive Solar Sailing використовує невеликі оптичні решітки, вбудовані в тонкі плівки вітрила, щоб ефективніше використовувати сонячне світло. У перспективі фотонний двигун дозволить нам подорожувати не лише сонячною системою. За його допомогою можна буде дістатися й до найближчих зоряних систем. Але проблема в тому, що для міжзоряних подорожей світла від сонця буде недостатньо. Адже що далі від нього перебуватиме вітрило, то менше фотонів воно захоплюватиме. У намаганні вирішити цю проблему міжнародний проєкт Starshot планує збудувати 1000 маленьких сонячних вітрил, кожна з яких важитиме не більше 1 грама. Таким вітрилам треба буде менша кількість світла для прискорення. При цьому на Землі дослідники планують побудувати масив лазерних пристроїв потужністю 100 гігават. Їхні промені будуть спрямовані на міні-вітрила і допоможуть останнім розігнатися у космосі. Мета подорожі – Проксима Центавра, найближча до Сонця зоря. Але, на жаль, ці маленькі фотонні вітрила за 30 років вдасться розігнати лише до 20% від швидкості світла. Тим не менше, це дозволить вийти за межі сонячної системи до 2030 року та пролетіти повз Проксима Центавра близько 2060-го. Але уявімо, що нашому інженеру все ж вдалося розігнати зореліт із фотонним вітрилом, скажімо, до 90% швидкості світла. Що, на вашу думку, на нього чекає далі?
Звичайно ж, нові ускладнення. По-перше, для людини, що рухається з такою швидкістю, час буде йти зовсім інакше. Припустимо, наш інженер вирушить на екскурсію на Марс і назад. Щоб дістатися червоної планети і повернутися на Землю, йому потрібно буде приблизно 16 хвилин і 40 секунд. Тут починається найцікавіше. Для людей, які спостерігатимуть за нашою подорожжю на Марс з Землі, дійсно мине 16 хвилин і 40 секунд. Але для інженера в зорольоті політ туди і назад триватиме всього 8 хвилин 20 секунд. Це відбувається тому, що при таких високих швидкостях з'являється ефект сповільнення часу. І що ближче до швидкості світла, тим помітнішим буде цей ефект. Також для нашого інженера простір перед кораблем здаватиметься сплющеним у розмитий тунель. А через деякий час він взагалі бачитиме перед собою лише темряву. Річ у тім, що хвилі світла просто не зможуть його наздогнати, адже вони рухатимуться з однаковою швидкістю, тому перед інженером буде лише нескінченна темрява. Виходить, що в теорії вчені вже знають, як розігнатися до швидкості світла. Але поки що фотонний двигун не дозволяє нам цього зробити. Адже для досягнення потрібного прискорення нам потрібна величезна кількість матеріалів для побудови самого вітрила і неймовірна кількість енергії для живлення лазерів, аби його розігнати. Щоб вирішити цю проблему, доведеться створити потужніший двигун, що працює за іншим принципом. І вчені вже розробили теоретичний план такого пристрою. Але що заважає втілити його в реальність? Фізики-теоретики пропонують використовувати для подорожей у космосі двигун на антиматерії. Ця концепція реактивного двигуна, що використовує антиречовину в парі зі звичайною матерією для генерації енергії і польоту в космосі. Вступаючи в реакцію між собою, пара матерія-антиматерія здатна створювати величезну кількість енергії. Вона в 300 разів вища, ніж у реакції ядерного синтезу, у 1000 разів вища, ніж у реакції ядерного розпаду, і в 10 мільярдів разів вища, ніж у звичайних хімічних реакцій. Але є проблема. Де взяти достатню кількість антиматерії? Адже це надзвичайно рідкісна та складна для виготовлення речовина. Її створення і зберігання вимагає велетенської кількості енергії. Саме тому інженери замислилися над розробкою гібридного двигуна, щоб зменшити необхідну кількість антиречовини. Один такий концепт розробляли у 1992 році в університеті Пенсильванії, і називався він Antimatter Catalyzed Microfission Fusion Drive. Суть його роботи полягала в тому, що паливна капсула з дейтерієм, тритієм та ураном 238 запускається в камеру реактора, де вона спочатку опромінюється іонами, а потім пучком антипротонів.
При взаємодії з антипротонами частина речовини в капсулі анігілює. Виробляється достатньо енергії, щоб запустити розпад урану 238, і це, в свою чергу, запускає реакцію синтезу в дейтерії та тритії. Ця енергія дає живлення великим електромагнітам, що нагрівають плазму. Потім магнітні поля направляють потік плазми і викидають його з сопла, що створює тягу і змушує корабель рухатися. Плюс такої системи в тому, що для подорожі у космосі антиматерії тут треба порівняно небагато. Припустимо, щоб дістатися до Плутона, знадобиться всього 100 грамів антиматерії. Здається, це зовсім мало. Але не у випадку антиречовини. Річ у тім, що вчені виробляють її за допомогою прискорювача частинок. Він здатен створювати десятки мільйонів антипротонів на хвилину. Звучить переконливо, поки ми не порахуємо, що для того, щоб такими темпами виробити 1 грам антиречовини, треба десятки мільярдів років. Можливо, ви чули, як антиматерію називають найдорожчою субстанцією на Землі. І це правда. 1 грам антиречовини коштує сотні чи навіть тисячі трильйонів доларів. Мало того, що античастинки треба створити, їх також потрібно якось зберігати. Ми не можемо просто покласти антиматерію до контейнера і піти додому, адже вона анігілює від контакту з речовиною. Тому тут потрібні спеціальні електромагнітні пастки, наприклад, пастки Пеннінга. Цей пристрій за допомогою магнітних полів у високому вакуумі та за низької температури може втримати антиматерію. Зараз ведеться розробка портативних пасток, за допомогою яких можна буде переміщувати речовину до інших лабораторій. Такий механізм розробляється в Європейській організації ядерних досліджень. Але поки що він майже 2 метри завдовжки та важить цілу тонну. Якщо все ж припустити, що в нашого інженера є достатня кількість антиматерії, наскільки безпечною буде подорож на зорельоті з таким двигуном? Припустимо, наш інженер розігнав корабель вище за швидкість світла і подорожує в космосі без наслідків для організму. Але рано радіти, адже при спробі зупинити корабель його може вбити випромінювання. Уявіть фотон, що спокійно рухається крізь Всесвіт. Раптом його наздоганяє наш корабель на антиматерії. Частинка світла просто застрягне на передньому краї такого корабля. А коли ракета зупиниться в пункті призначення, всі застряглі на передньому краї частинки одночасно вивільнять величезну кількість енергії.
Її буде достатньо, аби повністю знищити не лише корабель з екіпажем, а цілі планети. Теоретично катастрофи можна уникнути, якщо трохи пригальмувати перед пунктом призначення і поступово скидати швидкість. Але навіть так навколо корабля виникне надзвичайно сильне фотонове випромінювання. Італійський фізик Стефано Фінатті і його колеги з Італійської міжнародної школи передових досліджень вивчили цю проблему у 2009 році. Вони виявили, що тепловий потік від фотонів, спрямований на корабель і його екіпаж, дорівнюватиме температурі, якої не бачили з часів Великого вибуху – 10 у 32 степені Кельвіна. Або щось на кшталт 142 мільйонів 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 градусів за Цельсієм. Виходить, що одна наша подорож на швидкості світла ставить під загрозу існування цілих планет. Але фізики стверджують, що політ на кораблі, що рухатиметься швидше за світло, може знищити весь Всесвіт. Яким чином двигун на антиматерії може зруйнувати весь світ? У 1994 році мексиканський фізик Мігель Алькуб'єре розробив модель варп-двигуна. Це був теоретичний механізм для подорожі зі швидкістю, що перевищувала швидкість світла. Основна ідея варп-двигуна полягає в тому, щоб змінити простір і час навколо корабля так, що не сам зореліт буде рухатися в просторі, а простір переміщуватиметься навколо нього. Виходить, що корабель не буде порушувати закони фізики, що не дозволяють об'єктам, які мають масу, розганятися до швидкості світла. Адже, по суті, він стоятиме на місці, а на простір цей закон не поширюється. Він може рухатися з будь-якою швидкістю. Але є проблема. Перші розрахунки показали, що для створення варп-бульбашки потрібна вся енергія, що є у Всесвіті. Крім того, вчені побоюються, що така бульбашка може стати нестабільною, особливо під час входу і виходу з варп-режиму, і просто зруйнується разом із кораблем. Але, припустимо, нашому інженерові вдалося збудувати машину Алькуб'єре і вирушити на ній у космос зі швидкістю, більшою за швидкість світла. Припустимо, що йому навіть вдалося уникнути пошкоджень бульбашки, та він зміг відрегулювати швидкість так, щоб не вибухнути під час зупинки. Але існує проблема, на яку повпливати практично неможливо. Парадокси. Сам Алькуб'єре визнає, що його двигун – це машина часу. Адже будь-який метод, що дозволяє подорожувати швидше за час, дозволить переміщуватися і у часі. Річ у тім, що варп-двигун може створювати замкнуті часоподібні криві. Це означає, що корабель може повертатися в одну і ту ж точку, але в різний час. Коли наш зореліт вирушає в подорож, простір та час навколо нього стискаються. І розігнавшись швидше за світло, ми можемо потрапити у часово-просторовий тунель, що закине нас на тисячі років назад, а це може мати катастрофічні наслідки.
Йдеться про так званий ефект метелика. Сюжет фільму «Гуркіт грому» наочно демонструє, до чого можуть призвести екскурсії в минуле. І як випадкове вбивство одного метелика з мезозойської ери може змінити хід усієї еволюції. У будь-якому випадку, щоб створити надсвітловий двигун і не знищити Всесвіт, нам доведеться порушити фундаментальні закони фізики. Але хіба це можливо? У 1999 році британський інженер Роджер Шойер заявив, що знає, як обдурити фізику. Він розробив EmDrive – модель ракети, яка, за словами вченого, могла створювати тягу без вихлопу. EmDrive – це порожня конструкція з потужними електромагнітами всередині. За словами вчених, електромагнітне випромінювання відбивається всередині ракети. Воно проходить від магнітів по всій порожнині пристрою. І коли випромінювання збирається в найвужчій частині конструкції, це створює тягу у двигуні. У 2016 році команда лабораторії NASA EagleWorks намагалася перевірити, наскільки ідея EmDrive працює. І вчені стверджували, що їм все ж таки вдалося виміряти тягу. Це було справжньою революцією у світі фізики. Але команда Дрезденського технічного університету на чолі з професором Мартіном Таймером скептично поставилася до результатів експерименту і вирішила його повторити. І вони не змогли виміряти тягу. Річ у тім, що її не було ще під час проведення першого експерименту EagleWorks. Явищем, яке зафіксували вчені НАСА, був тепловий ефект. Датчик просто реагував на нагрівання двигуна. Якби наш інженер побудував корабель з таким двигуном, то він не зміг би взагалі пересуватися у космосі, не кажучи вже про швидкість світла. У випадку з EmDrive вченим не вдалося перехитрити закони фізики. Але це навряд їх зупинить. Будь-яка космічна подорож за кордони сонячної системи обов'язково передбачає вихід за межу швидкості світла. Але теорія відносності Ейнштейна каже про те, що це неможливо. Головне обмеження наших можливостей полягає в тому, що при збільшенні швидкості в об'єкта неминуче зросте маса, а тому після досягнення швидкості світла вона наблизиться до нескінченності. По суті, Ейнштейн підсумував, що швидкість світла – це максимально можлива швидкість у Всесвіті. Сучасні вчені придумали, як можна обійти закон фізики та обігнати світло, не обганяючи його. Для цього вони пропонують створити просторово-часовий тунель. Уявімо простір часу у вигляді сітки. Ця тканина простору часу деформується під дією гравітації об'єктів. Викривлений простір створює щось схоже на тунелі, які дозволяють ніби як зрізати шлях між двома точками, так звані кротовини.
Саме їх фізики і пропонують використовувати під час міжзоряних подорожей. Попри песимізм одних учених, які кажуть, що такі нори могли б утворитися лише при народженні Всесвіту, інші пропонують шукати кротовини біля надмасивних чорних дір. Утім, цей варіант теж дуже ризикований. Все, що потрапляє в кротовину, прискорюється майже до швидкості світла, тож будь-які частинки, що опиняться там, будуть небезпечними для людини. А виходить, якщо навіть прямо зараз нам вдасться побудувати зореліт з варп-двигуном, то ми ризикуємо знищити Всесвіт. А спроби обійти закони фізики, щоб уникнути кінця світу, можуть знищити нас самих. Тоді виникає питання: а чи варто взагалі намагатися обігнати світло? Коли ми сильніше натискаємо на газ у автомобілі, то їдемо швидше. Автомобіль має максимальну швидкість, але ми вміємо розганятися і швидше. Наприклад, рухатися швидше за звук на винищувачах. Проте прискорення має свою межу. І як би ми не старалися, ми не зможемо рухатися швидше, ніж 300 тисяч кілометрів на секунду. І щоб подолати цей швидкісний бар'єр, нам потрібно було б невичерпне джерело енергії, якого у нас, на жаль, поки що немає. Але не все так погано, адже вчені вже відкривали невідомі раніше речі, наприклад, радіохвилі та радіоактивність. Тож цілком можливо, що чергове нове відкриття змінить усе. Але як на вашу думку, через скільки років науковці зможуть винайти надсвітловий двигун? Чи міжгалактичні подорожі назавжди залишаться лише темою для фантастичних фільмів?